Як мені впоратися з тим, що я помру одного дня? З підліткового віку я пам'ятаю гірке ставлення до своїх днів народження, бо вони означали ще один рік мого життя минув. Зараз, як двадцятитрьохрічний хлопець, це відчуття швидкоплинності часу лише посилилося, адже кожна людина, з якою я розмовляю у віці сорок-п'ятдесят років тощо, завжди має одне й те саме зауваження. Здається, тільки вчора я був твого віку. Прийшов з нічого, підеш в ніщо. Що ти втратив? Нічого. Це працює для мене. Життя як відвідування буфету. З самого початку знаєш, що час обмежений, але причина, чому ти там взагалі, добре провести час. Тож грайся з соломинками, їж картоплю фрі, дай чайові касиру та йди з посмішкою. Я отримав це від друга, коли сказав йому те саме. Але ти ж дивишся фільми, правда? Ти знаєш, що він закінчиться за дві години, тож чому ти його дивишся? Звісно, щоб насолодитися фільмом. Те саме ти маєш робити і в житті. Якщо знаєш, що помреш, то переконайся, що твоє життя має сенс і прожите на повну силу. Тож коли прийде час, ти не матимеш жалю. Мені сорок два, і так, твій вік був тільки вчора. А твій вік для мене вже завтра. Що таке смерть? Якщо є потойбічне життя, тобі немає чого боятися, бо смерть – це лише подорож. А якщо немає потойбічного життя, тебе не буде, то чого її боятися? Хоча я розумію цю логіку, мене так лякає саме неіснування, мені подобається існувати. Це ключ, це єдина гарантована річ у житті, ви не можете зупинити це. І єдиний спосіб, щоб можливо відстрочити це, крім здорового способу життя, це припинити жити. Хто цього хоче? Просто живіть своїм життям без жалю, і вам не доведеться турбуватися про смерть. Сама думка про відсутність потойбічного життя мене дійсно лякає. Знання того, що одного дня я можу просто перестати існувати, просто зникнути з буття, це справді страшно. Але ти не зникнеш з існування, інші пам'ятатимуть тебе як того мудака, який проводив вечори на Reddit замість того, щоб піти з ними в клуб. Але що, якщо традиційні уявлення про пекло правдиві? Це означає, що близько дев'яносто п'ять відсотків з нас пропало? Тоді принаймні ми всі будемо в гарній компанії. Я скопіював цей абзац з книги під назвою «Витончене мистецтво забивати на все» та зберіг у своїх Google нотатках. Смерть – єдине, що ми можемо знати напевно. І як таке, вона має бути компасом, за яким ми орієнтуємо всі інші наші цінності та рішення. Це правильна відповідь на всі запитання, які ми повинні ставити, але ніколи не ставимо. Єдиний спосіб відчувати себе комфортно зі смертю – це розуміти та бачити себе чимось більшим, ніж ти сам. Обирати цінності, які виходять за межі служіння собі, які є простими, безпосередніми, контрольованими та толерантними до хаотичного світу навколо тебе. Це основний корінь усього щастя. Ого, у мене все навпаки. Насправді, це велике полегшення знати, що я помру одного дня. Хто хоче жити вічно? Це дуже заспокійливе відчуття знати, що врешті-решт усьому прийде кінець. Більше ніякого стресу, болю, турбот, розчарувань тощо. Це мене захоплює. Як ви примиряєтеся з втратою себе? Це не має значення, бо я буду мертвий і давно забутий. Не знаю, чи буде це корисним для вас, але знаю, що для мене так, бо я був у такому ж становищі не так давно. Я помітив, що чим більше ти про щось думаєш, тим більше ти одержимий цим. Тож ви можете спробувати змусити свій розум думати про щось інше, про щось щасливіше, і зосередитися на тому, що ви можете зробити, як ви почуваєтеся тут і зараз. Говоріть з собою стверджувально і думайте про те, яке це благо бути живим, навіть якщо недовго. Будьте здорові!
Я просто припускаю, що житиму вічно, тому не хвилююся через це. Не так багато людей у західному суспільстві, які дійсно переборюють той факт, що вони помруть. Більшість з нас просто намагаються про це не думати. Можна стверджувати, що концепція потойбічного життя в релігії – це те, що людство психологічно потребує, щоб змиритися з цим фактом. Це, безумовно, культурна річ, що нас вчать боятися смерті таким чином. Наприклад, я десь читав, що буддійські монахи люблять жартувати про те, як вони помруть. Але це може бути пов'язано з тим, що вони вірять у реінкарнацію та досягнення нірвани. Коротше кажучи, ви ніколи цього не подолаєте, і життя зі страхом смерті саме по собі достатньо, щоб змусити вас захотіти вчинити самогубство. Це просто, друже, ти всередині тіла, яке одного дня повернеться в пил. Справжнє ти – це вічний дух, який Бог створив, щоб повернутись до нього на вічність на небесах. Гріх відокремить тебе від Бога, але Христос створив шлях, щоб ти був з ним назавжди. Якщо ти віриш, що його жертва крові заплатила ціну за тебе і охрестишся, ти будеш врятований. Тоді ти просто читай свою Біблію і йди за ним. Попроси Бога наповнити тебе Святим Духом, і все буде добре. Гарного життя. Побачимось на небесах. Я не боюся смерті. Я був мертвий мільярди і мільярди років до того, як народився, і не відчув від цього найменшої незручності. Марк Твен. Ніщо не лікує страх смерті так, як кілька разів ледь не померти. Я не боюся смерті з тих пір, як прокинувся в лікарні востаннє, маючи лише невиразні спогади про те, чому я там був. Я не рекомендую це. Я трохи запізнююся, але мені завжди допомагало приймати речі, які ти не можеш контролювати, і користуватися тими, які можеш. Ми всі помремо, ніхто не може цього зупинити, але смерть робить життя значущим, тому живи цим зараз. Я легко з цим справляюся, бо знаю, що буду в раю з Ісусом, коли помру. Вічність реальніша, ніж тут. Якщо ви ставите дизлайк, вам явно потрібен Ісус. На думку спадають два випадки. Багато років тому у мене була приватна вчителька французької мови, якій було щонайменше сімдесят років. У цієї жінки було пекельне життя. Вона була розумною, багато подорожувала, була проникливою і мала багато друзів. Вона справді вразила мене як людина, яка могла б померти щасливою і без жалю, коли б не настав цей момент. Я сподіваюсь бути кимось, хто зможе колись бути готовим померти. Кілька тижнів тому я слухав подкаст Дакса Шепарда, і він говорив, я думаю, про смерть свого відчима і про те, як він бачив його в лікарні в оточенні сім'ї та друзів, про те, як за ним доглядали в останні дні. Він прокоментував, що однією з його перших думок було: «Я сподіваюся, що я цього заслуговую», і я теж сподіваюсь. Живіть достатньо добре, щоб смерть не змогла нічого у вас забрати. Переконайтеся, що створюєте хороші спогади. Не йдіть на якусь роботу, а потім витрачайте роки і роки, просто виконуючи рутинну роботу. Обов'язково хоч раз з'їжте дупу гарячої киці. Дякуємо вам за перегляд, а ви напишіть у коментарях свою думку, як сприйняти факт, що я колись помру.